Всім привіт! Не зважайте на мій сонний вигляд. Я трошки з Льошкою закимарила. Мене розбудив е, дзвінок е, кур'єра. Прийшла до нас посилочка. Ми замовили Льоші подарунок. Е, ну, прийшло воно трошки раніше, ну і замовили ми раніше. Ну, не страшно буде стояти, все рівно ми зараз зимою його ще не будемо використовувати. Поки потягну інтригу, що то таке. А поки ми збираємося на двір, погода класна. Е, сонце світить, я боялась, що ми не встигнемо. Треба буде вдома сидіти, чекати кур'єра. Але ні, йдемо гулять. Я вже вдяглася, таку кофтинку класно взяла. Боже, яке зеркало заляпане. <laughs> Я не бачу. То Льоша тут буває <laughs> пачкає. Кофтинку в секонді взяла. Класна така, веселенька. Ми збираємося гулять. Я вже вдяглася, остався Льоша. А прийде наш татусь і будемо робити розпаковку разом з вами. Ну, мені здається, на весну, на літо е, зайде е, наш подарунок Льоші <laughs> на ура. Тому чекайте. Так, у нас вже вечір. Я тут надумала собі <laughs> нажарити чебуреки. Е, пізніше будемо, вже хочу доготовити все їсти. Пізніше будемо вже розбирати посилочку нашу під кінець. Е, хочу вам похвалитися своїм тістом. Можливо, комусь е, буде цікаво. То. Дивіться, яке воно класне. Його можна просто не е, розкачувати, а розтягувати. Дуже класно тягнеться. Кому треба буде, пишіть в коментарях. Скину вам рецептик. І вони такі чебуречки в мене виходять. Вон вони як класно надуваються. М-м, і дуже смачні. Ну що, як ви побачили вже по відео, замовили ми Льоші роверчика, такого з ручкою. Тут ремінці є, ремінці безпеки. Можна його прищепити, бо він у нас такий ще кручкович. Все гарне, не пошкоджене, тільки он тут я побачила ниточку однесеньку. А так то все, все гарне. Колеса, дивіться, які мощні.
Тут ще сумочка є, ну це таке щось класти там для водички. Взагалі дуже гарний. Ну, це не вулиця, звичайно, але пробуємо тут трохи покатати його. Ну, подобається. Мені здається, я більше, <laughs> більше рада, чим дитина. Та? Ну, він ще не зрозумів, що це за щастя привалило йому. Ну, на вулиці тут що в нас місця мало, метр на метр, сильно не розгуляєшся, але не дергається, сидить собі, гарно так роздивляється все, ножки поставив. Ну, я задоволена. Е, тому хто, можливо, хтось з моїх підписників захоче собі таку красу взяти, е, кажіть, пришлю вам ссылку на цей роверчик. Е, замовляли ми його на Allegro і дуже задоволені цим товаром. Тому вже весною, весною, літом, ну хай не потеплішає, будемо вже на ньому роз'їжджати. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!